Що, друзі, ось такий у нас бичий ранок. сто двадцять дві тисячі доларів коштує біткоін, більше трьох тисяч ефіріум. І інші монети також добре себе показують. Я думаю, що це вже нарешті старт того самого альтсезону, який так чекали. Знову ж таки, дуже важливу річ потрібно пам'ятати. По-перше, ось домінація біткоїна, так, ви можете просто гуглити завжди B T C точка D. Важливий індикатор, біткоін досі ще дуже сильно домінує, тому явно ще ніякі там не піки по альткоїнам і таке інше. Біткоїну ще треба свої піки нові оновлювати, і потім вже починається зазвичай сезон. Про все це я буду інформувати в телеграм-каналі оперативно. Я тут ставлю лише важливі новини до тих, хто в крипті і хто на фондовому ринку, бо також іноді такі виходять новини. І нагадаю, звісно, що у мене є закритий канал, в якому купа різних позицій, де ви можете один раз оплачувати, отримуєте доступ назавжди. І далі можете, власне, користуватися цими ідеями, доповнювати свій портфель, різні експерименти проводити і так далі. І, звісно, усі необхідні посилання там для зв'язку зі мною, максимальні знижки на комісії в криптобіржах, все це є. Але, знову ж таки, не забувайте, що ринок ще тільки починає свій цей останній такий ріст. Зазвичай так бувало завжди. Ось є такий дуже корисний індикатор, якщо ви з альткоїнами зв'язуєтесь. Altcoin Season Index називається. І ось він показує піки і просадки. Коли краще купувати біткоін, коли альткоїни. Бачите, ось ми зараз вийшли з зони, коли дуже-дуже вигідно купувати альткоїни, але ще далекі від того, що було вже перекупленість. Так, ось була у нас перекупленість з вами наприкінці двадцять четвертого року, ось коли Трамп виграв і, бачите, був на піку вісімдесят чотири відсотки альткоін сезон. Що це взагалі таке? Ось є індикатор, він показує, власне, скільки монет вирісли за останні дев'яносто днів сильніше, ніж біткоін. Береться топ сто монет, і от скільки з них виросло сильніше, ніж біткоін, значить це вже альтсезон чи ні. Зараз у нас тридцять сім монет із ста виросли сильніше, ніж біткоін. Це саме береться топ сто, бо всі інші дуже мало займають від ринку. До того в нас був такий, трошечки ми зайшли в альтсезон на початку також двадцять четвертого року, коли були хайп з тапалками, якщо ви пам'ятаєте, ще там Notcoin, Hamster Kombat, все інше було. І ось можна бачити з попередніх циклів також різні піки тут. А в двадцять першому році, ось бачите, як було. Далеко не всі це застали, тому я показую більш детально. Я пам'ятаю це, але все ж скільки років пройшло, вже дещо забувається. Тоді було потужніші альтсезони, вони довше тривали, зараз ринок складніший став, зараз, бачите, такі коротенькі альтсезони, там буквально пару тижнів можуть тривати, коли саме оця зона, де вісімдесят або більше альткоїнів переважають біткоін.
Тому нам з вами треба дуже обережно бути. Не забувати фіксувати прибутки, коли вони будуть. Звісно, я розумію, що багато позицій ще в мінусі, ще монети там не починають навіть толком стріляти, ще більш-менш там ефіріум себе показує, Solana і ще там кілька проєктів. Все. Усе інше сильно в мінусі, є, в багатьох явно. У мене також є монети, які в мінусі, багато вже в плюсі, або навіть в такому приємному плюсі, десь там п'ятдесят-тридцять відсотків. Ми не для того заходили в альтсезон і купували ці монети. Я пам'ятаю, як в квітні, коли була просадка, люди, о, все там вже крах. Я писав, що ось найкращий час там був ефіріум тисяча п'ятсот, тисяча вісімсот доларів я купував. От це були, звісно, найсмачніші ціни. Solana по сто доларів, наприклад, була, купував. Але знову ж таки, це не означає, що зараз вже все нема чого купувати. В закритому каналі буде список альткоїнів, які ще дуже рано, ще можна їх купити і багато-багато іксів зробити. Але це вже буде у закритому каналі.